Ось від людей, які сидять на цих чотирьох поверхах у цьому приміщенні, багато чого залежить у цьому світі, що відбувається у Новгород-Сіверському районі, в тому числі і те, що відбулося у будинку відпочинку "Десна", який остаточно зруйновано і доведено до ручки. Це районна державна адміністрація і районна рада. Тут мають бути прийматися розумні, виважені рішення. На жаль, відбувається все по-іншому. Вперед. Зараз ми заглянемо до комунального підприємства "Чайка". Це колись був будинок відпочинку. Але цікаво те, що це гарний приклад полишиться на всі віки і тисячоліття. Як влада, котра хоче залишатися навічно при владі, вміє знищувати все по-живому. Вона знищила все, що є у Новгород-Сіверському районі хороше. І от приклад цього є Новгород-Сіверський будинок відпочинку. З ним покінчено все. Тепер не придумати, що можна зробити, щоб хоча дощицю якусь одну полишити чи гвіздок на пам'ять про новгород-сіверську історію, про часи, коли люди вміли нормально працювати, не так, як ці негідники. На цій території знаходиться дуже відома в Україні установа. Верніше, колись вона була такою. Це Новгород-Сіверський будинок відпочинку "Десна". Потім його назва була замінена на таку собі чайку, яка літає над простором. Ось вона і літає уже років 15, коли не 20. Її нищать. І нищать хто? Влада. Вони зруйнували її остаточно, цим самим утвердживши гімн своєї невдалості, недолугості, відсутності будь-якої людської гідності. Вони зруйнували, вони роздерибанили. І ось оцей будинок відпочинку перед нами тепер стоїть поруйнованим, кинутим, розтягнутим, нікому не потрібним. Найкраща колись установа в Україні, ну і, звичайно, що Новгород-Сіверщини. Вона приймала шахтарів, вуглекопів, сталеварів, кого тільки тут не було. Приїздили звідусіль. Але сьогодні це картина страхіття, картина руйнації тієї влади, яка хоче зачепитися і ніколи не піти, полишивши її в спадок, чи то дітям, чи то онукам, хрін його знає кому. Але руйнівники так і хочуть залишитися. Оце вам приклад хороший із Новгород-Сіверським будинком відпочинку.
Тут давненько вже ні за що не бралася людська рука, бо все це добро колишнє кинуто. І ось тепер його потихеньку всі, хто хочуть, розтягують. А це була красива територія, оскільки тут був маєток відомих меценатів, Судієнків. Вони жили тут дуже тривалий час. Звичайно, що залишилась тільки пам'ять, багато чого перебудовувалось, а тепер ось гавкають собаки, які здичавіли і готові серед цих хащів розірвати кожного. Що ж, ось такий сьогодні час. Через певний час, довівши повністю до ручки, вони його продадуть за 1 чи 4,5 гривні. Знесуть, і буде у їх дуже розкішна територія для поставлення кількох маєткових будиночків. Це така доля, звичайно, бо вони не хочуть навіть згадувати про це. І самі знищують. Хто знищує? Влада. Новгород-Сіверська районна влада.